Якщо ті якісь об'єкти знаходяться відносно на декілька сотень, ну, на сотні кілометрів від лінії фронту, то вони обстрілюють або кабами, або переробленими зенітними ракетами з комплексу С-300, або взагалі, якщо це ближче реактивної системи залпового вогню, ще артилерійськими, ствольною артилерією. Тому тут нічого не змінилося. Вони продовжують атакувати наші місця і міста і таким чином намагаються, ну, досягнути якихось своїх цілей, дестабілізувати ситуацію всередині країни, бо ті <clears throat> удари по Запоріжжю, в тому числі, вони не несуть якоїсь загрози військовим, якимось нашим угрупуванням, чи заводам, чи будь-що пов'язане з армією. Це так от виключно по цивільних об'єктах. Ну, ми розуміємо, для чого. Це терористичні дії. Чому саме по Запоріжжю? Ну, тому що вони удосконалюють свої керовані авіаційні бомби, вони роблять їх більш далекобійними за рахунок того, що вони почали використовувати в тому числі порохові прискорювачі, які вони ставлять на ці бомби. Вони зробили універсальний модуль планування та корекції, тобто, звичайно, ФАБ, фугасну авіаційну бомбу, вони перетворили в керовану авіаційну бомбу. Ну, вона не зовсім керована, це, ну, умовно, нам простіше це називати кабами. Бо справжній каб – це це, що виробляється безпосередньо на заводі, вже одразу з крилами, одразу з головкою самонаведення, тобто це плануюча бомба. За рахунок порохового прискорювача, а так само за рахунок <clears throat> швидкості літака, який його несе, цей каб, і від його висоти політ може бути там більше сотні кілометрів цієї бомби. Як з цим боротися? Ну, ці літаки, які скидають сушки, <clears throat> вони парами ходять, Су-34, Су-35, вони не заходять в зону враження наших засобів протиповітряної оборони, тому в повітрі ми їх знищити зенітно-ракетними комплексами не можемо. Не тому, що у нас погані зенітно-ракетні комплекси чи ще щось, а тому що у кожного зенітно-ракетного комплексу є зона враження. Якщо поза зоною, то будь він хоч 10 разів Петріот по якості, але, ну, туди він не бачить так далеко. Хіба що посилати літаки на перехоплення, ті самі F-16, але для цього, крім того, що вони не мають заходити в зону враження російських засобів протиповітряної оборони, бо в нас небагато цих літаків, вони ще мають мати ракети повітря-повітря, які можуть стріляти на дальність більше, ніж російські літаки, які супроводжують ті російські літаки, які скидуть керовані авіаційні бомби. Другий варіант – це нищити ці літаки безпосередньо на місці їхнього базування, на летовищах. Для цього нам знов-таки потрібен дозвіл від наших партнерів на використання, ну, відносно далекобійних ракет для того, щоб наносити удари по цих летовищах. Ну і, звісно, наші дрони, які ми використовуємо. Ну і третя складова – це нищити склади там, де зберігаються ці каби, фаби, тобто там, де зберігається боєкомплект от для цих ударів. Збити бомбу, коли вона вже планує в повітрі, практично неможливо, навіть найсучаснішими засобами протиповітряної оборони.
Бойові дії, зіткнення, штурми відбуваються по всій ділянці фронту. Якщо на якійсь ділянці фронту запекли бої, то, звісно, увага переважно на цю ділянку фронту. Ну, давайте, наприклад, Покровський напрямок візьмемо. Да? 2-3 тижні тому було багато розмов, що йдуть штурми, намагання просунути саме безпосередньо лобові атаки на місто Покровськ. Зараз ця інформація, там бойові зіткнення не зменшилися. Ну, може, ще зменшилось, то не суттєво. Там продовжуються запекли бої, ми там тримаємо оборону. Але медійно ми зараз розмовляємо більше про Кураховський напрямок, ми розмовляємо зараз про Вугледарський напрямок, тому що там з'явилися нові гарячі, ну не нові, там стало більш гаряче по відношенню до того, що було там 2-3 тижні тому. На Харківському напрямку вони почали спробувати наступальні дії, Куп'янсько-Лиманський напрямок. Ви знаєте, якщо ми будемо звертати увагу на якийсь один напрямок і забуваючи казати про інші напрямки, то це, ну, трошечки несправедливо до тих наших хлопців та дівчат, які там тримають оборону по всій ділянці фронту, ну, починаючи від Курщини, закінчуючи Одещиною, так по всьому колу. Росіяни переміщують свої війська вздовж лінії фронту, тому бойові дії загострюються на одній ділянці, трошечки стають менше на іншій. Це означає, що вони шукають слабкі місця в обороні, яким здається нашій обороні, і намагаються туди, де в них є якісь вдачі, там тимчасово тактично, туди додати більше сил, щоб просунутися максимально. До початку дощів вони будуть максимально намагатися просунутися, де тільки їм буде це вдаватися. Вперлися в Покровськ, підійшли на 8-10 кілометрів, далі просунутися не можуть. Б'ються, б'ються, все. Значить, вони міняють напрямок на північ від Покровська, значить, починаються бої там, ну, умовно, на Нью-Йоркському напрямку, на південь від Покровська починаються бої, умовно, на Кураховському напрямку, з півночі на Вугледарський напрямок, вони вийшли взагалі на околиці Вугледара, там намагаються закріпитися. Тобто вони будуть шукати місця, де вони зможуть просунутися. Ми будемо розширювати цю територію, яку ми контролюємо, і ми це бачимо по проривам в інших ділянках фронту. Нам вдалося зробити цю операцію несподіваною для ворога, вони не очікували. І взагалі, знаєте, в 21 сторіччі зробити якісь операції, які будуть несподіваними для ворога, вкрай важко, тому що є супутникова розвідка, є аеророзвідка, є просто розвідка, і приховати переміщення військ, ну, практично неможливо. Це видно з космосу. Тобто ворог 100% бачив переміщення наших військ перед початком Курської операції на Сумщині, але на війні треба ще вмикати дезінформацію, вводити ворога в оману, і він був впевнений, ворог, що ці війська, які ми там зосереджуємо, вони для оборони, щоб дати відсіч той операції, схожій на Харківську операцію, на атаку на Суми. Ми його надурили по <clears throat> військовій хитрості і зробили саме наступальну операцію. Застали його зненацька. Зараз прорив на іншій ділянці фронту – це знов несподіванка для ворога. Тобто це війде в підручники по тактиці ведення бойових дій.